Так, приїхали на обліт. От хто це так закриває нуклеуси цілий день. Є тут може хто підписаний? Юра. Да. Ну таке. Одирваний бампер. Нічого, спілка <laughs> розмістить. Вигружаємося. Так, рівно година. Вісім батьківських сімей. Карніка. Расовий облітник. Скільки то там? сто двадцять чи що нуків. По прямій, по-моєму, сім кілометрів до населеного найближчого пункту. Нібито. А по дорозі то можна трошки застряти. На куріх ножках нуклеуси. Так, туди в ліс, туди в ліс. Там невеличке засохше озеро. Пункт обльоту, мабуть, буде. Нуклеусики. Деякі вже пооблітувались, деякі літають. Туди далі в ліс. І туди, і туди. Кругом, де можна було поставити. І туди, і туди. Таке гарне місце, сонячна погода. Комари не встигають за мною. Бігає як електронік. Ну, якось так. Так. Сокіл. Расовий облітничок собі зробили. Підкормочка. І ще канді є. А з пилком теж трошки є.
Одні активніше літають, другі менш активніше. Нуклеуси теж як які. От, з'їли канді і пакет після себе викинули. Прямо на обльотнику ростуть польські грибочки. Не, моховик. Газко, Андрюша, газко! Да.
Ти назад глянь, подивись.
Та я ж бачимо. То це він не по колям ще їхав. Вони скотчем скручені. Перший. Перший нук. О. Видно. Канді з'їли, побудували. Має бути канді. Ні, там ж знизу трохи є. Так, засів і лічинка. Тут тоже дрібненька лічинка. Перга вся одного кольору. Вся морковно-ядовита. Так, знизу є. Матка тут не мічена. Вон знизу. Десь щось бдзикає. Кіш. Третя. О, матка на третій. Не пам'ятаю, третя це Пернера. Мабуть, ми Михайловича привалися. Тут уже ковбаси лежать. Тут уже лічинка. А, вже й попечатали. То вони зразу стартанули. Ну і четверта рамка теж почали печатати. Це і засівчик. Це перший нуклеус, який відкрив.